Для українців є лише одна конструктивна стратегія щодо завтрашньої зустрічі – не очікувати від неї нічого. В умовах, коли війна триває роками, багато людей готові вхопитися за будь-які сигнали, трактуючи їх як позитивні. І це типове видавання бажаного за дійсне. Цьому сприяють і українські, і західні політики. Зеленський каже, зараз настав момент, коли є реальний шанс досягти миру. Прем'єр Британії Кір Стармер заявляє, існує реальний шанс на припинення вогню. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у своєму дописі пише, що є реальна надія на мир в Україні. Але у версії твіту українською слово «реальне» він вже опускає. Все це підігріває очікування, що в п'ятницю все закінчиться. І ми справді хочемо в це вірити. Ніхто не бажає завершення війни більше, ніж ми, українці. Але проблема в тому, що шанси на закінчення війни в п'ятницю мінімальні. Якщо вони існують, то не більші, ніж виграти в лотерею, буквально один на мільйон. Путін не бачить причин завершувати війну. Він не боїться санкцій, вже довів, що жодні економічні обмеження не впливають на його бажання воювати. Тож тим, хто зараз з усіх сил сподівається на Аляску, хто сподівається на кінець війни в п'ятницю, хочу сказати, всі ці переговори принесуть вам лише глибоке розчарування. Щоб цього уникнути, не варто обманювати себе і підживлювати марними сподіваннями. Завтрашні переговори важливі, але вони точно не принесуть бажаного завершення війни.